Доброго дня всім! Хочу сьогодні зняти відео для тих, хто чекає своє кохання, своє безумовне прекрасне кохання. Обирайте з трьох колод, подивимося, чи протягом 3-6 місяців ви зустрінете своє кохання. Да? Давайте подивимося просто, можливо, це буде просто раніше, ніж 6 місяців, наприклад, тому що півроку це досить <laughs> довго, але чомусь така цифра йде мені в голову, тому, видно, якийсь з варіантів буде про це. Давайте подивимося, будь ласка, чи прийде він в ваше життя, цей чоловік, якого ви так чекаєте. Давайте подивимося зараз, яка ситуація в вашому особистому житті. Зараз яка ситуація в особистому житті, щоб я считала зараз, що відбувається. А зараз доля вже дає вам прекрасні можливості бути з людиною, яку ви дуже хорошо знаєте. Це людина з минулого, від вашого дитинства до юності, і, знаєте, або дуже-дуже близький друг. Але, в принципі, шістка кубків говорить за те, що це людина з вашого минулого. І зараз є прекрасний шанс поєднатися в союзі саме з цією людиною. Тому що шанс от він, і колесо фортуни випадає на те, що ви можете, знаєте, як схватити цей момент, тому що колесо постійно крутиться. І є, коли воно внизу, є коли воно вверху. Колесо постійно крутиться і говорить про те, що ви можете цей шанс використати зараз. Добре, давайте тоді подивимося, що далі покажуть, тому що зараз, бачите, вже як пішло. Що далі буде з цією людиною, да? Чи будете ви разом? Вам дуже-дуже подобається ця людина. Ви отримуєте і, знаєте, і пристрасть, і легкість в своєму повному такому, знаєте, розширенні. Мається на увазі, що ваше серце відкрите, ваше серце на максимум відкрите до цієї людини, і ви дуже-дуже-дуже, знаєте, пилаєте такою любов'ю до нього, бачите, коханням до нього. Ви розумієте його силу, але ви дуже вмієте з нею справлятися і взаємодіяти на максимально високих вібраціях. І плюс випадає самітник, це значить, що ви всередині розумієте цю мудрість свою, що ви в прекрасних відносинах з ним, і що це він. Отак от падає. Давайте ще подивимося, що. А от і закінчилась ваша самотність, да, от і закінчилась вона, і ви максимально, тобто, розумієте, падає смерть і світ. Смерть говорить про те, що все завершилось, і все, що було старе, пішло, і пора саме хороше взяти і йти далі. Світ говорить про максимальне знаєте, завершення оцієї, знову ж таки, смерті. І ви бачите, що ви були закриті, але вам пора йти далі. Ви закриваєте цю закритість і йдете далі. Завершилась ваша самотність, і вам здавалося, що ви вже як в тюрмі і звідти не виберетесь, і це все завершується. Отака прекрасна перша колода. Ви вже маєте цю людину, про яку ми говоримо. Дуже цікаво повели нас карти. Дивимося другу колоду. Дивимося другу колоду. Коли ви зустрінете своє кохання, свого коханого чоловіка, дивимося, що зараз відбувається в житті вашому. Що зараз відбувається в вашому житті особистому. А зараз відбувається те, що ви хочете як змінити партнера, хочеться якоїсь, розумієте, не те, що свободи, а прям, знаєте, бути лідером цієї ситуації і поміняти ситуацію, поміняти щось. Давайте подивимося, чи це з тою людиною, що ви є зараз, що відбувається, чи що. Ні, є якась людина, яка дуже вам подобається, і ви як ставите її в приклад для себе, розумієте, вам дуже легко з нею, а в цьому союзі вам щось вас не влаштовує. Давайте подивимося, чи будете ви з іншою людиною протягом півроку. Раніше будете, раніше, так багато не загадуємо, дуже, дуже швидко, швидко все поміняється в вашому житті, в вашому особистому житті, до чого приведе, подивимося. Це не буде півроку. Вам треба, бачите, йде концентрація все-таки на негативі, і вам треба, щоб щось змінити. От прям йде зараз дуже важкі вібрації пішли, розумієте, ви маєте це змінити, дійсно ви можете це змінити. Вам дуже неприємно в цьому союзі, але я не бачу поки якихось інших мужчин, які заходять в ваше життя, розумієте? Давайте подивимося, що вас так тримає. Я вже візьму, що тримає так, що буде відбуватися, в принципі, про що мова? Про що мова? Тиск, нове народження, мечта. Бачите, ви тільки мрієте, якби, і хочете, щоб було по-іншому, але поки ви живете під цим тиском. Тобто ви живете під ним і хочете нового народження для себе, але далі просто мрієте, мрієте, бачите, що є люди, які з минулого, які вам дуже подобаються, мужчина, мужчини, але ви подавляєте саму себе, подавляєте. Тут йде ще мова, можливо, про якийсь страх, це можна вже дивитись, звичайно, давайте подивимося, про який, бо колода Луна саме про страхи. Deviant Moon.
Знаєте, як боїтесь, от, ніби надіятись на якусь монетку, яку вам очередний раз дають. Розумієте, це про те, що ви відповідальність не ложите на себе. Вам страшно признатись самі і сказати в очі дійсно, що це може бути фінал. Вам так не подобається. Це треба завершувати, поки на це не вистачає сили волі прийняти відповідальність на себе. Треба працювати над собою, над своїм внутрішнім таким стволом впевненості. Тут може бути багато питань, це вже треба дивитися індивідуально. Що заважає, як це змінити, яким це стан, розумієте, стан душі. І ми живемо не тільки в тілі, ми це всі знаємо. Ми це не тільки тіло, ми більше, ніж тіло. І там вже тут якісь питання вашої такої от безпеки, що ви її не відчуваєте, якщо ви будете сама. Можливо, треба гарантії, як багатьом потрібно, да, наперед, але зараз карти показали саме так. Гарантій ніхто не дає, все залежить тільки від нас, в принципі. І ця відповідальність має лягати на нас. Поки так показують карти. Третя колода. Подивимося, що зараз відбувається в вашому особистому житті. І що чекати найближчим часом, чи буде людина кохана з вами. Подивимося. Зараз відбувається. Зараз прям чітко показують, що є якась як зрада, втрата, підлість в сім'ї, і ви її проживаєте. І цю підлість ви отримали, і ви її проживаєте. Давайте подивимося, чи найближчим часом ви зустрінете своє кохання. Ми не будемо, да, розбирати, що тут робиться, ми говоримо про зустрінете, коли ви врівноважитесь. В першу чергу вам показують врівноважтесь, заспокойтесь, знайдіть свою тиху гавань. Після оцих всіх втрат і болі треба врівноважитись по цій карті, подивіться, яка рівновага. Дві чаші повністю наповнені, мається на увазі рівноважно наповнені. Да? Тобто це рівновага ваша. І тоді ви зможете цікавитись чимось іншим в своєму житті. Зараз йде концентрація поки тут, але треба врівноважитись. Чи зустрінете ви його через 3 місяці? Да? Чи зустрінеться таке кохання? Зустрінеться, знаєте, яке ви дуже-дуже, по-перше, да, за вами будуть, знаєте, як піклуватись про вас будуть, і ви дуже хорошо будете відчувати цю людину, навіть якщо вона буде на відстані, ви будете дуже сильно її відчувати. Все в ваших руках показують. Маг говорить, що все в ваших руках, тому що Тобто це не він на вас налетить випадково, там, ви самі можете його притягнути, цей стан, це кохання цього мужчину, тому що ви врівноважились від тих болей, які у вас, в принципі, були. Знаєте, мені йде, як ви легко це відпустите. Давайте подивимося на карті Луна. Deviant Moon. Що буде відбуватись? Да, ви просто зрозумієте, що час прийшов, і якщо ви не будете вести себе по-іншому, дуже зациклюватись, то нічого не отримаєте з цього. Ви дуже, дуже хорошо проаналізуєте всю цю ситуацію, підете далі. Вам здається, можливо, що зараз дуже важко. Буде легше. І ви можете зустріти цю людину на протязі 3 місяців, протягом 3 місяців. Отак от показують. Ви дуже мудро розумієте, що час йде, і не треба зациклюватись на негативному, тому що було і вже прожило, і було вам уроком. Цікаві розклади в нас получилися. Дякую вам за увагу. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Можливо, є якісь питання, які вас цікавлять. Будемо дивитись їх на моєму каналі. Дякую вам. Всього-всього вам найкращого.